На сході країни почались етнічні чистки. Про це заявив лідер «Свободи», перебуваючи з візитом на Черкащині. Олег Тягнибок порівнює нинішню Донеччину з югославським Косово під час Другої світової. Докладніше Юлія Доброскок.
Під будинком культури в Золотоноші надвечір велелюдно. Містяни прийшли на розмову до лідера «Свободи». Як зберегти кордони України цілісними та не допустити на них російського агресора? Саме про це золотонісці найбільше перемовляються між собою. Разом міскують, як об'єднати зусилля громади як на сході, так і на заході країни.
Інформація дуже погана і скажена. І треба правильно е, говорити по радіо, говорити з цими людьми.
Це сильного треба політика, сильного політика, щоб об'єднатися. Ви ж бачите, що робиться на білому світі. Як подивишся той телевізор, так аж мороз по шкурі йде.
Ну, я думаю, що треба перемовлятися, я думаю, що треба щось, щоб круглий стіл якийсь, щоб домовлятися, щоб все було добре, щоб була єдина Україна.
Схід і захід повинен бути разом.
Над питанням, як зберегти неподільною Україну та вистояти проти загарбників, говорять і на самій зустрічі. Олег Тягнибок певен, ліквідувати терористів на Сході – це найголовніше, що треба зараз зробити. Тамтешні жителі мають відчути гарантію своєї безпеки та прав. Натомість, каже свободівець, нинішні владці демонструють свою неспроможність у вирішенні цього питання.
Зараз ми кожного дня починаємо сесію парламенту з того, що хвилина мовчання. Там вбили, там вбили, там розстріляли. Та то жах, товариство. Це треба припиняти і негайно. На сході України почалися етнічні чистки.
Донеччину Олег Тягнибок порівнює із югославським Косово під час Другої світової. Антитерористична операція, каже, поки не дає очікуваних результатів. Мовляв, треба змінювати підходи. Але це вже обов'язок нового президента, якого українці обиратимуть двадцять п'ятого травня. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.